Комп'ютер завис, запізнилися на зустріч через затори, неправильно зрозуміли повідомлення і посварилися з близькою людиною? Перша думка, яка виникає у багатьох: ой ні, знову цей ретроградний Меркурій. Це словосполучення стало справжнім мемом, синонімом хаосу і невдач. А якщо демона, якого всі малюють, не існує? А якщо ретроградний Меркурій – це не покарання з космосу, а один з найкорисніших періодів для вашого гаманця, якщо знати, як ним користуватися. Мене звати Марина. Я астролог, який спеціалізується на фінансах. І сьогодні ми проведемо повне розслідування. Ми розберемося, що таке ретроградний Меркурій насправді. Складемо чіткий список того, чого категорично не можна робити з грошима в цей період, щоб уникнути збитків. І найголовніше, я дам вам покрокову інструкцію, як перетворити ці 3 тижні на час фінансового зростання. Останній період ретроградного Меркурію в 2025 році буде з 9 листопада і по 29 листопада. Додивіться це відео до кінця, і ви назавжди перестанете боятися цього періоду, а почнете його використовувати. А також підпишіться на канал, поставте лайк. Сподіваюся, інформація для вас буде дуже корисною. Отже, давайте спершу розберемо, що це такий за звір ретроградний Меркурій. З астрономічної точки зору це оптична ілюзія. Меркурій обертається навколо Сонця швидше за Землю. І кілька разів на рік він, можна сказати, обганяє нас. І з нашої точки зору здається, ніби він рухається назад. Так само, як коли ви на машині обганяєте автомобіль, да, то на мить здається, що він іде назад. З астрологічної точки зору це набагато важливіше. Меркурій в астрології – це бог комунікації, інтелекту, торгівлі, контрактів, документів, поїздок і технологій. Це все, що пов'язано з передачею інформації. Коли планета стає ретроградною, її енергія спрямовується не назовні, на нові починання, а всередину, на перегляд і переосмислення, виправлення помилок. Префікс «ре» стає ключовим. Ревізія, ремонт, Реструктуризація, рефлексія. Отже, Всесвіт не карає нас, він просто каже: стоп, час прибратися в справах, перш ніж бігти далі, перевір, чи все гаразд з тим, що ти вже зробив. А тепер переходимо до найголовнішого. Щоб не втратити гроші, а зберегти їх, запам'ятайте цей список «не». Не робити великі покупки, особливо техніки та автомобілів, тому що Меркурій відповідає за техніку. В цей період висока ймовірність купити річ з прихованим дефектом, який проявиться пізніше. Або ви можете просто передумати, а повернути товар буде складно. Інформація про товар може бути спотворена. Наприклад, купили останню модель телефону, через місяць виявилося, що у нього проблеми з батареєю, про які продавець забув сказати. Не підписувати важливі контракти та договори. У документах можуть бути приховані помилки, друкарські помилки або невигідні умови, які ви можете не помітити. Умови можуть змінитися після закінчення ретроградного руху. Це стосується всього. І трудових договорів, і угод про оренду, і кредитних договорів, бізнес-партнерських договорів. Наприклад, підписали договір на нову роботу, а після виходу виявили, що ваші обов'язки зовсім не ті, про які йшлося на співбесіді. Третє ні. Не починати новий бізнес або запускати масштабний проект. Фундамент, закладений на ретроградному Меркурії, часто виявляється хитким. Можуть виникнути проблеми з комунікацією в команді, з постачальниками, з документами. Проект буде постійно гальмувати і вимагати переробок. Використовуйте цей час для планування, дослідження ринку, підготовки, але офіційний старт перенесіть на дату вже після ретроградного Меркурію. Четверте, не давати і не брати в борг великі суми. Висока ймовірність непорозуміння щодо умов повернення, можуть виникнути затримки з поверненням коштів. Якщо ви берете кредит, ви можете неуважно прочитати договір, погодитися на невигідні відсотки. П'яте. Не проводити важливі фінансові переговори. Вас можуть неправильно зрозуміти, ви можете неправильно зрозуміти. Важливі деталі можуть бути упущені. Краще перенести обговорення ключових фінансових рішень на період після ретрограду. А зараз Краще збирайте інформацію. Ми щойно розібрали загальні правила, які стосуються всіх. Але астрологія – це неймовірно точна та індивідуальна наука. Ретроградний Меркурій проходить по певних знаках і, відповідно, по певних домах вашого особистого гороскопу. Якщо він іде по вашому другому дому грошей, то найбільший ризик буде у сфері особистих заробітків та витрат. Якщо по 10-му дому кар'єри, то проблеми можуть виникнути з начальством, контрактами чи репутацією. А якщо по восьмому дому інвестицій, категорично не варто ризикувати з чужими грошима. Зрозуміти, як саме цей космічний аудитор буде перевіряти саме вас, можна лише через індивідуальний аналіз. Саме це ми робимо на консультаціях. Ми дивимося, по яким сферам вашого життя пройдеться ретроградний Меркурій, і складаємо ваш особистий антиретроградний план, де потрібно бути особливо обережними, а де, навпаки, відкриваються унікальні можливості для виправлення старих помилок. Якщо ви хочете перетворити цей період з часу стресу на час стратегічного планування, я запрошую вас на прогностичну консультацію. Ми розберемо не лише Меркурій, а й інші важливі аспекти вашого року, щоб ви могли керувати своїми фінансами та кар'єрою максимально ефективно. Вся інформація для запису, як завжди, в описі під цим відео та в закріпленому коментарі. А тепер найцікавіше. Як же все-таки заробити на ретроградному Меркурії? Природа не терпить порожнеч. Якщо десь енергія сповільнюється, значить в іншому місці вона посилюється. Ось ваш план дій, щоб вийти з ретрограду з прибутком. Це ідеальний час, щоб сісти і проаналізувати свої доходи та витрати. Знайдіть дірки, куди витікають гроші. Скасуйте непотрібні підписки, складіть новий, більш ефективний фінансовий план. Згадайте, кому ви винні, і віддайте. Це очистить вашу фінансову карму. І навпаки, зателефонуйте тим, хто винен вам. Саме зараз є шанс, що про старі борги згадають і повернуть. Розберіть шафи, гараж, антресолі, все, що лежить мертвим Боже, вантажем. Це заморожена енергія. Продайте це на онлайн-платформах. Ви не починаєте нічого нового, а завершуєте старе, звільнюючи простір і отримуючи за це гроші. Замість того, щоб купувати новий ноутбук, відремонтуйте старий, оновіть своє резюме, наведіть лад в робочих документах. Відремонтуйте старі ділові зв'язки, зателефонуйте колишнім клієнтам чи партнерам, саме вони можуть принести нові замовлення. Поверніться до курсів, які ви колись купили і закинули. Глибоко досліджуйте ринок для майбутніх інвестицій чи великих покупок. Збирайте інформацію зараз, щоб прийняти ідеальне рішення, коли Меркурій стане директним, тобто прямим. Отже, давайте підсумуємо. Ретроградний Меркурій – це не ворог, а вимогливий, але справедливий фінансовий тренер. Він змушує нас зупинитися і перестати робити необдумані кроки. Він змушує нас подивитися назад і виправити помилки, які ми наробили. Він дає нам ідеальний час для підготовки до майбутнього ривка. Якщо ви будете дотримуватись цих простих правил, то кожен період ретроградного Меркурію буде для вас не стресовим, а часом, коли ви стаєте багатшими, мудрішими та більш організованішими. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, тепер ви озброєні знанням і готові до будь-яких космічних перевірок. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і напишіть у коментарях, яка з порад була для вас найкориснішою. І чи були у вас цікаві історії, пов'язані з ретроградним Меркурієм. До зустрічі!